Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на Донецькому шосе. Наразі тут тривають ремонтні роботи, ремонтують водогін. Через це у жителів лівого берега може спостерігатися зниження тиску води або взагалі її не буде. Як можна помітити, наразі на місці працюють комунальні служби. Вони намагаються якомога швидше відремонтувати аварійну частину водогону. Через те, що задіяли техніку, наразі зайнята одна смуга у напрямку Т Ц «Караван», тож враховуйте це для планування поїздок містом. За попередньою інформацією, вода у жителів лівого берега може з'явитися незабаром, а ремонтні роботи мають завершити завтра, чотирнадцятого березня. Ось так зараз виглядає ділянка. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на Донецькому шосе. Тут тривають ремонтні роботи, а саме замінюють аварійну частину водогону. Через це у жителів лівого берега може спостерігатися знижений тиск води у кранах або взагалі вода може бути відсутня. Наразі на місці працюють комунальники, також відповідна техніка. Через це зайнята одна смуга у напрямку Т Ц «Караван», тож враховуйте це під час планування поїздок містом. За попередньою інформацією, за словами робітників, ремонтні роботи мають завершити вже завтра, втім, о котрій наразі невідомо. Більш детальну інформацію ви зможете дізнатися на сайті «Інформатор Дніпро». Також можете прослухати новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня, будьте обережні та читайте «Інформатор Дніпро».